Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня, п'ятниця. І з усіх новин ми чуємо одну тільки єдину тему про цей шалений наступ росіян, який вони запланували. Так? І що ми чуємо? Що наступ буде по всім тим територіям, які Путін собі записав уже в Конституцію. Основні напрямки – Луганська, Донецька, Херсонська і Запорізька область. І в мене така виникла ідея зараз подивитися тільки на старших арканах, тобто не залучаючи повну колоду сімдесят вісім карт, а тільки двадцять два старших аркана, подивитися по цим основним напрямкам, по цим областям, чого нам очікувати, який буде розвиток подій саме на цих напрямках. Ну, давайте на кожен напрямок беремо по три старших аркана. Донецька область. Це Донецька область у нас. Луганська область, Запорізький напрямок, Запорізька область і Херсонський напрямок, Херсонська область. Зараз побачимо, як там будуть розвиватися події у зв'язку з цим оголошеним величезним наступом. Донецька область. Відкриваємо карти на Донецьку область. Так, ну тут можна сказати, що доволі сильна оборона є. Тому що, як вам сказати, важливий напрямок, по-перше, да? Керівництво готове до певних подій, які будуть розвиватися на Донецькому напрямку. Тобто наше керівництво знає, що до чого, діє раціонально і тримає ситуацію якби в руках, контрольовано. Так? Наступ дуже інтенсивний, тому що є старший аркан сила, так? Важка боротьба, ну, але є все ж таки гарний шанс утримати території. Тут успішне використання якихось технологій, тому що маг і імператор, да, перехоплення ініціативи, я так думаю, може тут відбуватися на деяких ділянках. Тобто я не можу сказати, що у росіян тут буде дуже шалений успіх. Ні, там важко буде. І туди дуже багато кинуто сили. І російської сили, і нашої сили. Але повозитися тут іще доведеться. Тобто я не бачу тут такого, знаєте, провала. Я не бачу тут, коли повністю Донецька область от якби під, підійшла під е, керування росіян. Тут дуже-дуже-дуже прийдеться повозитися. Знаєте, сюди якось кинуті якісь новітні технології, можливо, ці розробки по магу, да? Що росіяни, але ж і наші задніх не пасуть. І тут, знаєте, тут якось е, дуже багато всього підготовлено.
Тому я не бачу тут, щоб такий, знаєте, був шалений успіх у росіян. Далі дивимося Луганську область. Колесо фортуни, смерть і вежа. Хаос і зміни. Причому дуже серйозні. Ну ось, допустимо, якщо порівняти Донецьку область і Луганську, Луганська мені менше подобається. Тут дуже мінлива ситуація. Тут росіяни можуть якось, знаєте, дуже різко і раптово змінити напрямок. Напрямок або просувань, або удару. От щось отаке. Ем, або навіть темп, чи що, от щось, якась зміна тут буде, зміна по руху буде. Кардинальні зміни. Тут масштабне загострення. Тут в самому, ну, в самій області, де там це все буде відбуватися, якісь дуже серйозні удари можуть бути і по інфраструктурі, і, можливо, навіть по позиціям З С У. Бачите, вежа. І у росіян, на жаль, по Луганську тут дуже велика ймовірність якогось прориву, ну, можливо, навіть і втрату території. Да? Якщо дивитися на ці аркани і на ці, то тут, звісно, да, тут якась екстрена ситуація, можливо, тут навіть буде відступ, відступ З С У від якихось окремих точок. На Луганщині ситуація мені не подобається. От не подобається в зв'язку із цим великим наступом. Тут, знаєте, якась патова ситуація, якийсь удар, зміни, руйнація. Тут тяжко. Набагато тяжче, чим, не то, що тяжко, тяжко скрізь. Мається на увазі, тут є такий, на Донецькому напрямку є такий м, дуже великий шанс чогось утримання, як кинути сюди дуже багато сили. А тут просто все розривається в руйнацію. Добре, дивимося Запорізький напрямок. Повішений Верховний Жриця і місяць. Тут хоч і кидають сюди сили, тут ситуація якось все ж таки вона застигла. Хоч ми і чуємо, да, ось там прорив, ось там рухаються по Запорізькому напрямку, і там, і сям, дивіться, тут є луни, пам'ятайте, це карта брехні. Тому повішений не туди, не сюди не рухається, обидві сторони не можуть просунутися. Тут, можливо, навіть якась стабілізація фронту відбудеться, все зависло. Так? Але тут більш активна розвідка, Д Р Г, якісь такі, знаєте, невідкриті дії. Тут можуть бути велика кількість дезінформації і якоїсь і фейків. Да? Тобто Нам кажуть одне, а насправді відбувається зовсім інше. Я не бачу тут шалених успіхів на Запорізькому напрямку. Скоріше, велика кількість фейків буде. І, можливо, якось тут більше дії будуть саме в ночний період доби, якісь хибні маневри, хитрі пастки, засилання Д Р Г-групи, розвідка, вкиди. Оце отаке буде. Це на Запорізькому напрямку. Тут якось не про прорив. Якщо порівняти Луганщину і Запорізький напрямок, ми бачимо, що тут ситуація, ну, зовсім недобра. А на Запоріжжі застигла ситуація, скажімо так. Ну і Херсонський напрямок. Помірність, зірка, сонце. Бачите, сонце показує південь, жарко, південь. Так, а тут е, балансування. Все-таки аркан помірності – це таке, знаєте, тут тобі вогонь, тут тобі той вогонь е, заливають водою. Збалансована якась обстановка, чи що? Тут е, обстріли можуть бути, так? Все це зв'язано з небом, по небу, да? Щас, щас, підождіть. Але тут, знаєте, наступу я не бачу. От нема наступу. Тут є наступ, тут є наступ, тут зависає. А на Херсонському напрямку, скоріше, знаєте, відкладено на потім, тому що карта зірки, вона відтягує події, відтягує. Тут якась помірність, якийсь баланс, як у окупантів, так і у нас сили. Обидві сторони якби в обороні стоять кожен. І кожен має тут надію на покращення ситуації. Так? Кожен надіється на якесь сонце, що щось проясниться. Україна, припустимо, очікує, очікує допомогу від Заходу, так? А Росія, можливо, очікує, що повернуть їй ті ресурси, які забрали на оці інші напрямки. Так? Все ж таки оголився трішки Херсонська область, тому що туди пере... звідти забрали м, сили. І тут е, надія на озброєння, але, бачите, ось тут, я б сказала, летить все, все, що тільки можна. І балістика, і все тяжке. А тут якось м, зірки, це мене показують дрони. Да? Тобто і в одних, і інших. Це зіркові війни, ось так іде, зіркові війни. Дрони і у тих, і інших. Я б сказала, тут, знаєте, можливо, навіть у нас по зірці будуть якісь локальні успіхи на Херсонському напрямку. Який можна зробити висновок? З оцього величезного наступу, який анонсує Росія, який вони зараз проводять, вони кажуть, що скрізь вони будуть наступати по всім напрямкам, це самий масштабний, самий масований такий у них якби удар, навіть вони кажуть, і я таке прочитала, що самий найбільший удар, який був за весь період війни, вони збираються. Але все ж таки, ми з вами дуже багато раз зчитували з арканів, які нам казали, є дезінформація, дуже багато фейків і викривленої інформації. Тому, можливо, вони перебільшують, скоріше всього, свої можливості, тому що по арканам, навіть по цьому розкладу, видно, що основний удар і основ, основна сила все-таки буде кинути на Донеччину і на Луганщину.
Запоріжжя і Херсонська область, вони якось так лишають чи на потім якось зависають. Так кошмарити будуть скрізь. І це в них зараз основна ціль така, я б хотіла вам сказати ще про те, що росіяни зараз будуть гатити буквально по всій Україні, аби це було відчуття, що всюди в Україні важко. Так, десь вони дійсно просуваються, да, як тут десь вони там роблять якийсь шалений наступ, але в більшості територій, скоріше, я так розумію, що вони просто будуть масовані обстріли, щоб у нас скласти таку ілюзію, відчуття, що ну все, Україну все, все вже розвалюють. І в основному хотіла вас ще попередити, що тут ем, зараз у них є ціль гатити саме по скупченню людей. От знаєте, скрізь є, ну, як їхні заслані козачки, да, зрадники, які, як ото по морзянці передають, ага, десь якесь свято, десь якесь зборище людей, десь просто люди відпочивають. І от Росія зараз буде прицільно лупити саме по скупченню людей і в різних місцях. Я не можу сказати саме, в якому місті це буде відбуватися, в яких населених пунктах, але по моєму розумінню, по арканах, тут буде нанесений удар саме по скупченням людей. Тому уникайте цього, уникайте. Ну що ж, поживемо, побачимо, як то кажуть. Дякую вам за увагу.